Доброго дня! До вашої уваги третій ніж з серії чотирьох ножів. Клиночок так само від Ростислава. В центрі ДІ90. Я думаю, цей клиночок він робив вже давно, бо я останнім часом, чесно кажучи, не бачив, що він використовував саме цю сталь в ламінаті, але, можливо, робив на замовлення. Отже, в центрі ДІ90 обкладки з нержавіючої сталі. За рахунок цього видно чітку цю лінію, так, дуже контрастно між темним і нержавіючим, скажімо так. На руків'ї морений дуб стабілізований, цей брусочок мені також прислав замовник. Больстер з нержавіючої сталі. По розмірам клиночок 130 на 30 мм, він дещо нагадує перший ніж. Довжина руків'я так само 125 мм. Я думаю, цього більш ніж достатньо для моєї руки, можливо, навіть трошечки більше, і так це буде зручно. По обуху такі насічки прикольні зроблені для великого пальця, щоб не підсковзувався, так? Отже, такий третій ніж. Я думаю, замовник буде задоволений. Дякую за увагу, до наступних відео.